Зараз я в місті Етамп біля мерії. Етамп — місто відоме із 6 століття нашої ери. Багато дуже подій відбулося в його історії. Дуже багато історичних пам'яток у місті. Відповідно, вони всі ідентифіковані, є інформація про них. Можна багато прочитати, також побачити ці всі пам'ятки. Дуже гарне, красиве місто. Є що подивитися, рекомендую. В свій час ним керували фаворитки короля і, відповідно, місто розвивалося. В 1848 році була прокладена залізниця Париж-Орлеан. Місто отримало друге дихання, почала розвиватися промисловість, все інше. Далі буде на відео ще цікаві речі. Гарні такі дерева з квітами. Будинок напроти мерії, де на першому поверсі пошта, такої цікавої архітектури. Поряд йде ремонт якомусь будинку і площа навколо мерії. Зараз постараюся в кадрі її всю захватити. Церкву видно за домами. Ну, на цьому відео все.